Курс чудес. Урок 330. Сьогодні я не хочу знову завдавати собі болю. Приймімо прощення сьогодні як нашу єдину функцію. Чому ми повинні атакувати свій розум і створювати йому образи болю? Чому ми повинні вчити його, що він безсилий, коли Бог пропонує йому свою силу та свою любов і пропонує взяти те, що вже є його власним? Розум, який готовий прийняти Божі дари, відновився до духу і поширює свою свободу та радість, оскільки Божа воля об'єднана з його власною. Я, яке створив Бог, не може грішити і тому не може страждати. Давайте сьогодні оберемо, щоб він був нашою ідентичністю, і таким чином ми назавжди уникнемо всього, що, здається, пропонує нам сон страху. Отче, твій син не може зазнати болю. І якщо ми думаємо, що страждаємо, то лише тому, що не можемо пізнати нашу єдину ідентичність, яку ми розділяємо з тобою. Сьогодні ми хочемо повернутися до неї, щоб бути назавжди вільними від усіх наших помилок і бути врятованими від того, ким ми себе вважали. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!